Привіт, це Артем Неба, перший тест, і ви дивитесь перший автомобільний, і ми говоримо про актуальні, цікаві, нові автомобілі. І сьогодні будемо говорити про флагману бренду Сітроєн. Принаймні саме так позиціонується цей автомобіль, і можна сказати, що вимагаємо від нього по максимуму. У нас максимум комплектації, і, як кажуть, там, у Франції, це максимум комфорту. Ну, а ще там елегантність, технологія, тож давайте зустрічаємо, це С п'ять AIRCROSS у першому тесті. Погнали! Яким має бути авто у цьому класі? Ну, перш за все, має бути практичним, комфортним, ну і, звісно, стильним. Ну і в цьому класі важко грати, що тут сказати, особливо враховуючи те, хто там є законодавці моди, чи, наприклад, японці, корейці. Я б сказав би, цей автомобіль ближче до інших, до німецьких побратимів. Це справді класне європейське авто. Ну, як прозвучала фраза від е, французів, це новий С п'ять AIRCROSS. Каже, що оновлений. Давайте сперечатися. Взагалі це просто тенденція. Це важливо сказати, адже що зараз оновлений чи новий автомобіль? Просто прилетіло оновлення автомобіль, він перезагрузився просто, і тепер ваша система може дещо інше. А загалом автомобілі не міняються. Не міняються, тому що суть автомобіля залишається. Д В С мотора більше не розробляється, платформи залишаються ті самі. Ви заходите в автомобільний салон, сідаєте, і все це знайоме переноситься в автомобілі. Саме тому я вважав би, що автомобіль більше змінився. Причому суть його залишилась та сама. Це добре знайомий С п'ять AIRCROSS, який сподобався багатьом за поєднанням деяких факторів, які ми сьогодні будемо розбирати. І якщо вже казати про зміни, то зміни, як то кажуть, на обличчя. Перейдемо до того, що змінилося. Перш за все, це вся передня ось ця губа і вся передня решітка радіаторів. Крім того, змінилися малюнок ось цих от фар. Вони ніби, як написано, що двохповерхові, але я б сказав би триповерхові, тому що тут є протитуманки, і вони ще й виконують одну цікаву функцію, вони вміють повертати. Тобто, коли ви вертаєте руль, вмикається поворот, він розуміє автомобіль, що ви рухаєтесь ліво чи вправо, і починає підсвічувати вам дорогу. Це справді вирішує. Загальний стиль залишається таким самим. Якщо подивитися в профіль, то змінилися, як на мою думку, тільки виключно диски, вони іншого дизайну. Оці накладки Airbump, вони залишились такими ж самими. Єдине, що тепер, принаймні в нашій комплектації, не кольорові. І це додає стилю. Взагалі автомобіль трохи подорослішав, я б сказав би так. І тут для декого буде менше французького шарму, але Німецького ось того стилю виваженого додалось більше. Таке відчуття, що автомобіль починає розуміти, з ким його більше хотілося б, щоб порівнювали, чи з ким він хоче конкурувати. Тож, як вам зміни чи оновленого, чи нового сі п'ять AIRCROSS, можете написати, як на мою думку, він тільки додав. Окей, ми продовжуємо розмірковувати про комфорт, про цю концепцію, і сам автомобіль в цьому класі має деякими речами відігравати класними такими барами, фішками. І справді багажник у Сітроєн в п'ятсот вісімдесят літрів має вражати, і він може подовжуватись у сімсот двадцять. Загальний ансамбль того всього, підкреслюючи релінги, якщо що, будь ласка, вони є в цьому автомобілі і одразу всій комплектації, їх не потрібно дозамовляти. Ну і про зміни дивлюсь, що в нас змінилися фари. Ось ці, вони стали трошки іншими, красивими, як на мою думку, і по-іншому світяться. Взагалі, якщо говорити про фішки, бонуси, козиря, як завгодно, які можуть виділити саме цей автомобіль на фоні всіх інших, це автомобільне серце у вигляді Blue ейч ді ай дволітрового мотора. От саме він встановлений в нашому автомобілі. Взагалі продається автомобіль в двох комплектаціях, Fuel Pack і Shine. У нас максимальна комплектація Shine. І цей автомобільний двигунчик ді ві ес, який кілька разів перетворився в щось нове, колись був у сто п'ятдесят сил, але він оновлювався, тепер він має сто вісімдесят кінських сил, у нього чугунний блок, він віддає чотириста ньютон-метрів, ці сто вісімдесят сил у парі з восьмиступеневим автоматом. Справді, унікальне поєднання, дуже класно, перемикається, їде швидко, всі оберти тримає. Окрім саме цього мотора, у лінійці присутній ще один один і п'ять літровий дизель у сто тридцять кінських сил. І до нас приїхали гібриди в Україну, що приємно, у двісті двадцять п'ять коней, причому до шістдесяти кілометрів. Автомобіль може проїжджати тільки на електротязі. Правда, цей автомобіль буде вище стояти, не те, що в ієрархії, а по грошам ви зрозумієте, коли я буду розповідати саме про цінник. Загалом мені все подобається, подобається е, та фішка, яка є у цього автомобіля. Французи прекрасно розуміли, що це дизель, е, його буде чути в салоні чи ще десь, тому тут досить багато гофри. Все зашумлено там, там. Ну, виконується дві функції. Перш за все, просто трошки буде тепліше самому мотору, швидше прогріватися. Тут у нас приємне м'яке, це не завжди знайдеш. Ну, а по-друге, просто шум двигуна не буде так присутнім у нас чути за кермом і взагалі буде тільки доповнювати те, що це комфортний автомобіль, еластичний двигун, приємно, дуже вражає. Поїхали далі.
Отут збоку найкраще розповісти про те, що в довжину автомобіль чотири з половиною метра і його колісна база два сімдесят три метри. Ну і тепер про те, як відкриває нам двері цей автомобіль. Досить широко, це приємно. І приємно, що закриті пороги. Взагалі в цьому класі це має бути нормою, тим паче, що тут вони ще із Airbump, тобто практичності справді вистачає. Важкі двері, як передні, так і задні, що говорить про відчуття безпеки і не просто про відчуття, а справді тут її багато, у тому числі технологічне, адже у нас приблизно двадцять систем, які говорять про рівень оснащення саме цього автомобіля. За концепцією цього автомобіля, те, що має давати вам більше комфорту, ці сидіння ще стали на дванадцять відсотків більше, п'ятнадцять міліметрів стало більше всієї піни чи пом'якшувача. А от, як говорять французи, за системою чи їхньою фірмовою фішкою Advanced Comfort. Отак от. Крім того, в нашій комплектації це шкіра, я не можу сказати, це, здається, звичайна яка шкіра, але наскільки красиві і дизайнерські крісла взагалі, вони відіграють повний цей ансамбль приємного відчуття в салоні. Простору достатньо, але не тільки про простір хочеться говорити, про те, що відчуття я не у французькому автомобілі справді, а в німецькому. Це можливо завдяки тому, як змінилась панель, адже в нас новий десятидюймовий дисплей з класною дуже графікою, про те, як приємно торкатися цих клавіш. Хоча мені подобається, що були архаїчні, олди мене зрозуміють, звичайні, наприклад, перемикачі температури. Але, але ось ці матеріали, те, що тут, як шкіра, soft-touch, пластик, про цю монументальність, про те, наскільки все зроблено, і цей підлокітник, загалом вся гра десь туди, в європейський інший трошки клас. І не за розмірами, ви зрозуміли. Навіть сам підлокітник, він з нішами, крім того, він з охолоджувачем, так що можна тут тримати деякі речі, а ви хочете, щоб завжди були в келиху приємні і охолоджені. Для задніх пасажирів, ви ж зрозуміли. Ну і тепер про кермо хочу сказати, воно о, в міру велике, взагалі не по тенденціям, коли все почали зменшувати, є відповідні кнопки. Для мене є деяка архаїчна деталь, це ось тут внизу круїз-контроль, у нас він адаптивний, він, здається, не міняється. Це, от, можливо, це просто сприймати як особливість компанії Сітроєн. Змінилось те, що тут попереду, принаймні з попередником, немає цього важеля коробки передач, принаймні навіть автоматично. Тепер у нас отакий от цікавий перемикач, він тут. Завдяки тому, що змінилися деякі деталі, з'явились ніші класні. От, наприклад, під телефон тримач дуже зручний. Ось тут індуктивна зарядка може бути, але в іншому навіть не комплектація виконання, тому що, як виявилось, французи пропонують ще дорожчу комплектацію з іншим стилем, і, крім того, будуть інші сидіння з іншою шкірою, як вони називають преміальною. Принаймні раніше писались напа, зараз просто преміальною, так вказано. Тут буде індуктивна зарядка, пам'ять сидінь, якщо не помиляюсь, масаж. От масажу мені от не вистачає.
Можливо, масажистки. Е, окремо треба прописати це в моєму профілю роботи з першим автомобільним. Відчуття комфорту. В салоні воно є і додається воно завдяки подвійному склу. Ось тут, от, що дуже впливає на їзду. Крім того, кажуть, французи зробили ламінування додатково на переднє скло. Коефіцієнт опору досить класний, шуму справді мало, зашумлений автомобіль непогано. Ну і тепер про важливі нюанси цього автомобіля. Apple CarPlay, Android Auto, ми вже звикли, він є. Тут він дротовий, крім того, у нас два ю ес бі-порти. Ну і сам монітор пропонує багато всього. Перш за все, хочеться подивитися, тут є штатна навігація, клімат-контроль двозонний у нас, можна вмикати підігрів сидінь, звісно. Але для мене найголовніше це його технічні дані, тим паче, що в параметрах автомобіля ми знайдемо безпеку. Ось тут важливо, автомобіль вміє сам зупинятися, і не тільки як адаптивний круїз-контроль вмикнений, тобто він може вам показати на екрані, що обережно, ви занадто близько тримаєте дистанцію до автомобіля. Active Safety Brake в нас тут є. Крім того, розпізнавання дорожніх знаків і навіть розпізнавання наявності втоми автомобіля. Крім того, він вам допоможе паркуватися. У нас е- автомобіль показує збоку, зліва, справа, якщо що відбувається, сигналізує про появу автомобіля десь в мертвій зоні. Автомобіль вміє вмикати адаптивне світло, я про це казав. Крім того, дуже класно тримає рядність. Взагалі, оця технічна а, суть його, щабель завжди піднімається і піднімається. І в цьому автомобілі він досить високий. Ну і можна перейти з цього десятидюймового екрану до цього кластера. Він дванадцять і три дюйма, і найбільше, що мені подобається, що він виводить на екран у нас навігацію. Правда, тут розширення саме цього екрану набагато краще. Ще можу сказати, що тут у нас є клавіші, вони у нас йдуть натиском, їх потрібно завжди нажимати, не вистачає цієї фізики, але я бачу, що в нас є підігрів лобового і заднього скла. Тут, наприклад, вмикається, можна вмикати, що приємно, ось тут нижче трошки клавіші, вже такі а, звичайні кнопкодавці, як в парламенті наші хлопці, може я буду теж відчути себе. А, вимикається старт-стоп, відкривається, а ось тут, ось тут просто натиском. Я можу просто грати в якусь гру. З важливого у нас передня, задня камера, причому камера, як ви бачите, може промальовувати триста шістдесят, для того ви рухаєтесь, ну і от передня. Ну, як ви бачите, графіка, я порівняв би її з шістнадцятибітною, не з восьмибітною приставкою. Тому це треба наздоганяти француза. По традиції всіх тестів першого автомобільного я сідаю сам за собою. Як ви бачите, з простором, ну, не можу сказати, що прям впритик, сидіти зручно, місце для ніг тут є, тут електричне регулювання, якщо що, можна попросити водія зробити так, як тобі це буде приємно. Є е, трохи місця, мій зріст, нагадаю, метр вісімдесят два, над головою вдосталь взагалі, е, переді мною шкіряне все, є ніша, що тут, що тут. З приємного, що розкладається у нас сидіння, воно трансформер фактично, кожне сидіння окремо рухається, навіть посередині, посередині взагалі можна його просто взяти і скласти.
Так, тут відсутній підлокітник, його справді не вистачає, принаймні саме в цьому такому стильному і навіть трохи другому, я б сказав би, дизайні і в матеріалах. Простір є зато. Зато є простір і можна добратися сюди або покласти деякі ніші. Ми розкладали весь, трансформували весь салон і навіть ввозили стіл для нашого а, сьогоднішнього оператора. Він взагалі не захотів гроші, не захотів бонусів ніяких. Сказав, перевезете стіл, і я вам буду знімати вічність. Приємний м'який диван. У нас Advanced Comfort що спереду, що ззаду, тобто п'ятнадцять міліметрів у нас додаткової піни. І приємно, що диван регулюється у нас, тобто нахил спинки, я зараз продемонструю, можна зробити і трохи відкинутись. Тобто простіру в міру, я б сказав би, але для людини, якщо ви захочете побільше сюди підвести, буде його не так комфортно, не так достатньо.
Ти зараз схожий на Арестовича.
Так, з єдиною різницею, що наш кадр не має бути довжиною в два-три тижні. Хоча. Е, окей, слухайте, помітив таку річ, що от підголівник я б хотів би, щоб регулювався не в двох положеннях. Тобто мені трошечки не вистачає, щоб був трохи нижче. Думаю, і людям так само. Що я бачу ще тут переді мною? ю ес бі, дефлектори і загалом сам стиль і комфорт тут підтримується цими багатьма речами. На задньому сидінні доволі приємно знаходитись. Ваша сім'я, думаю, оцінить, адже цей автомобіль відповідає тим стандартам сімейним, які має відповідати такий класний кросовер. І взагалі сам клас. Я думаю, що одне з головних, що хотіли вкласти в цей автомобіль, це їзда. І справді вона тут комфортна. Це все завдяки поєднанню багатьох факторів. Ну, почнемо з того, що у нас двохлітровий дизель, чотириста ньютон-метрів, і у нього прекрасний діапазон роботи і взаємодія з восьмиступеневим Айсіном. Так, це японська коробка, але про мотор. І, і так у нього крутний момент з тисячі сімсот десь приблизно до трьох з половиною тисяч обертів. І коли б ви не нажали на педаль газу, у вас завжди є цей об'єм потужності, динаміки, все що завгодно. Тобто, де б ви не їхали, чи в місті, чи поза містом, ви їдете драйвово, ви їдете комфортно і безпечно. Оце відчуття є. Ця динаміка у вас завжди зберігається. А ще можу сказати про поєднання з восьмиступеневим автоматом, що ніяких затримок, нічого немає. Це прям ідеальний баланс. Ще можу сказати про економію палива. У нас виходить приблизно вісім і шість літрів. Як я намагався їхати в місті по-іншому, як я намагався просто і в заторах, і в тестах автомобіля вісім і шість показує. Самі подумаєте, економно чи ні? Я думаю, що економно для ваги автомобіля, для розмірів це приємно. А от якщо ви виїжджаєте на трасу, або, наприклад, не хочете порушувати правил дорожнього руху, як це роблю я завжди, На шістдесят кілометрів на годину може працювати шоста передача. Я думаю, вам це про щось говорить. За містом ви легко можете їхати шість літрів, шість з половиною, якщо ви будете тримати десь сто десять — сто тридцять кілометрів на годину. Ну і ще про динаміку додам. За паспортними цифрами це дев'ять і три. Таке авто мучити тим, щоб ми зараз засняли від нуля до ста, та й взагалі для сімейних автомобілів комфортних не про те. Найголовніше про те, що вистачає цього дизеля завжди тримати ось цих от приємних сто вісімдесят кінських сил в будь-який момент, які підриваються. Тож, як ви зрозуміли, під таку динамічну їзду комфортна підвіска – це саме те. І це нагадує мені німецьких побратимів. Ну і про відчуття керма потрібно сказати, звісно, тут спортивності ви не знайдете, хоча є спортивний режим, його можна вмикати тільки для того, щоб змінити полосу, та й, думаю, більше це буде поза містом актуально. А так завжди вистачає, відчуття на кермі є. Найцікавіше, що в повороти ви зайдете, в принципі, він залишається стабільним при будь-якій нагоді, коли вам потрібно підняти швидкість. Наливається кермо, воно спочатку надлегке, але зі швидкості росте, і ви будете міцно триматися, і автомобіль, найголовніше, міцно тримається з дорогу. Я думаю, що тепер потрібно оцінити саме його технічну начинку. Тут є про що говорити, чому настільки от приємно їхати. Так? Тому що дуже багато систем безпеки. Вони дуже красиво, тендітно втручаються тоді, коли я хочу. Хоча я вмикнув абсолютно всі їх, майже двадцять штук. А, от, я можу, наприклад, відпустити кермо, довіритися автомобілю, він буде тримати полосу. Правда, з часом почне сигналізувати, щоб я взявся за кермо. Він постійно дивиться про сліпі зони. Якщо потрібно, я вмикаю адаптивний круїз-контроль, розслабляюся, і автомобіль сам тримає дистанцію до наступного автомобіля. Але, що б там не було, автомобіль в разі чого вміє зупинятися. Тому цей автомобіль достойний уваги саме для тих, хто цінує комфорт і підлаштовує себе під сімейне життя і безпеку. Сітроєн, відкрий багажник. Сітроєн, у тебе найбільший в класі багажник. Ну, якщо чесно, жартую, я просто з ключа відкривав, але хотів. Що ж французи тут зробили? Ну, як мінімум, вони зробили дворівневий багажник. Причому <laughs> можна цю нішу дістати, вона доволі груба. Це, в принципі, такий матеріал, відчуття, що карбон якийсь, і він як поглинає звук, так і просто буде витримувати будь-які навантаження. Є ніша у нас зліва, справа, є підсвітка, є в нас дванадцятивольтова розеточка. Є свої плюси в багажника. Для того я перейду на задній ряд і продемонструю, тому що потрібно все скласти. Це важливо. Так. Раз.
Два, три. І, будь ласка, в нас рівний пол в багажнику, що дозволяє, можливо, ночувати, якщо ви десь будете виїжджати на природу, а такий автомобіль з таким непоганим кліренсом і цими бамперами, з відчуттям справді кросоверності дозволяє відпочивати, і це важливий намет. Тут кілька людей точно поміститься, як мінімум з коханою людиною можете провести час, як то кажуть, цю гру можна грати вдвох. Ну і це може бути будь-який момент сидіння для того, щоб спостерігати за як сходить сонце, наприклад, або як Артем Неба переходить до іншого. Про багажник я розповім майже все, крім одного нюансу. Повнорозмірне колесо. Хоча ні, може бути за доплату повнорозмірне колесо за тисячу з чимось гривень. Я сам здивувався цьому факту, а у нас запаска. Якщо що, подумайте над цим. На цьому місці могли бути Повалій, Лобода і Ані Лорак, але ми не збиралися чавити компакт-диски, а навпаки, хотіли, щоб вони нам сьогодні допомогли. Простий тест на кліренс. І так він пройдений. До речі, виробник заявляв, що тут двадцять три сантиметри, якщо поглянути папери, але ми довіряємо власним очам. В допомогу нам Ані Лорак, <laughs> жартую, це Катя Чілі, Положинський, Онука, Манікен і багато інших техно-діджеїв. Зараз я буду заміряти. І ось ми маємо, ну, майже вісімнадцять сантиметрів кліренсу. Будь ласка. Звісно, у нас не повний привод, а тільки передній, але завдяки кліренсу, який ми замірювали, вісімнадцять сантиметрів, але не двадцять три, як заявляв виробник, у нас просто є захист під низом, ми його нащупали, він залізний справді. Можливо, він з'їдає тих заявлених кілька сантиметрів. І ще допомагає в їзді кілька режимів, у нас їх є аж три допоміжних, це сніг, бруд і пісок. Мені особисто подобається більше пісок, як розподіляється на кожне колесо момент і як втручається система стабілізації, верніше, як вона не втручається. Що ж, по такій проїждженій дорозі цього автомобіля вистачає, щоб поїхати десь далі, ближче до води, з сім'єю, з друзями, куди завгодно.
Тож, чи відповідає на головне питання нашого сьогоднішнього тест-драйву? Чи це авто справді можна вважати флагманським? Я вважаю, що так. Принаймні, у нього трошки інша суть і оригінальність своя власна, яку вони, французи, зберігли. І якщо підійти з розумом до вибору такого авто, якщо вам не потрібний повний привод, а потрібен передній привод, вам потрібна динамічна їзда, класний дизель, вам потрібен комфорт, от тоді, власне, подумайте. І тут ми плавно переходимо до цифр, які пропонуються на ринку і хто ж може стати конкурентом. В Україні авто продається в двох комплектаціях – Feel Pack і Shine Pack. І навіть Feel Pack вже добряче заряджена. Так, різниця є, але там шкіряний салон, додаткова безпека, ну і трошечки іншого додасться. Можу сказати, що від тридцяти тисяч вісімсот доларів починається автомобіль, принаймні з один і п'ять літровим дизелем, а я рекомендую розглядати саме дизель. І якщо ви додасте лише чотириста доларів, я такого не пам'ятаю, у вас буде дволітровий дизель. Тобто Feel Pack заряджений, нормально зарядженій комплектації, це тридцять одна тисяча двісті доларів. Якщо докладете кілька тисяч, приблизно в тридцять три — тридцять чотири тисячі доларів буде вже Shine Pack, такий автомобіль, як у нас. Що по конкурентам? Це важливо сказати, адже він грає в сегменті кросоверів, найпопулярнішому, і там просто доскочу. Перш за все, це японці і корейці, Honda сі ар ві, Subaru Forester, хоча за багажником це Outback, мабуть, що, чи X-Trail, а за багажником це знову ж таки Pathfinder. Ну, можна гратися конкурентами, але йому найбільше імпонує в конкуренти саме німецька ліга за тим комфортом, за тою їздою і за дизелем. От відчуття європейського авто у ньому абсолютне. І це, перш за все, Tiguan, але якщо подивитися дволітровий дизель, це буде десь там. Якщо подивитися на Шкоду Кодіак, знову ж таки, з дизелем, з гарною комплектацією, приблизно, знову ж таки, буде більше тридцяти п'яти — тридцяти шести тисяч доларів. Тож можна розглядати конкуренти гібрида, але це повертаємося, наприклад, в рав чотири і Honda сі ар ві, але знову ж таки буде занадто дорого. Але і тут є гібрид, він буде приблизно сорок три — сорок чотири тисячі доларів. І, між іншим, на момент запису відео діє знижка на гібрид в сто тисяч гривень. Думайте, обирайте, ми за вас фактично сходили в автосалон, але і це є зміст програми «Перший тест». Якщо я можу сказати вердикт, то це класне європейське авто, яке точно відповідає на всі запитання для сімейної людини по комфорту, по місцю, по безпеці, по стабільності на дорозі. І цьому авто, моє відчуття, потрібна свобода, у тому числі свобода кордонів. А якщо що, йому будуть пасувати Карпати. От згадайте. А мені наступний випуск першого автомобільного, перший тест. Тож дивіться, пишіть ваше враження, я з радістю прокоментую. Чи мені в особисті в інсті, чи ось тут, десь, де ви будете дивитися, знаходьте нас, як ми знаходимо для вас класні авто. Перший тест.